Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Лего-цеглу з екоматеріалів виробляють студенти Немирівського фахового коледжу будівництва, економіки та дизайну Вінницького національного аграрного університету. Такий будматеріал можна буде використовувати для відновлення пошкоджених унаслідок воєнних дій будівель в Україні. Про те, хто і як працював над розробкою нової лего-цегли та про її особливості, сьогодні у нашій розмові з гостями студії, авторкою ідеї стартапу Людмилою Яхно та проректоркою Вінницького національного аграрного університету Інною Гончарук. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
І я так розумію, що новизна цієї лего-цегли, вона, власне, не в форматі, а в змісті, оскільки, коли я зайшла просто в Google і вбила в пошуку лего-цегла, то таку лего-цеглу з пазами, схожу на конструктор дитячий лего, мені вже викинуло готову для покупки, скажімо так. Але я знаю, що ваша цегла, вона відрізняється по складу. Розкажіть нашим слухачам, в чому, е, чому така новизна, от саме, власне, змісту цієї легоцегли?
Так, дійсно, нас спонукнуло, і ми побачили, що дійсно цеглу, щоб е, швидко будувати, виконати, відновити наші будинки зруйновані, чому б не спробувати це лего-цеглу. Але лего-цегла, вона зараз на ринку, ціна, ну, не маленька, одна е, коштує приблизно двадцять шість до тридцяти, сорок два навіть є.
двадцять шість, так, двадцять вісім.
Е, ну, її склад складався із мраморної крихти або відсів. А ми подумали, а чому б не спробувати це з піску, де є в кожного в селі чи десь. І ми спробували з студентами, а ну давайте ми напишемо це про це стартап, давайте ми опишемо його. По-перше, це форма, яка лего-цегли залежить, потім і склад його. І ми почали експериментувати разом з студентами, що давайте спробуємо це кар'єрний пісок, але кар'єрний пісок ми помітили, що кожному є різниця, є більш глинястий, а є не, не такий глинястий. Тому ми вирішили, оце побачили, і в нас вийшло з студентами замісили, зробили, додали, тобто глиняний пісок взяли кар'єрний, далі відсі... о, вода, пластифікатор і перша перевага – це цемент. І коли вони під пресом надавили на даному станку, який ми отримали, і ми побачили, що лего-цегла гарної форми, коли екологічно виходить з екологічних матеріалів, і Получається, що получився чудовий продукт, і який далі студенти побачили, їм було цікаво побачити форму її, і вони почали її викладати. Перший ряд поставили, о, це, це дуже чудово, дуже, дуже весело, ну, їм сподобалося це робити, так, так.
Ну, молодим людям їм
А особливо, що вони за три години навчилися його заміс робити, і побачили, ми це експериментували і хотіли написати для того, щоб виграти і студентам показати, що вони можуть це все створити самі, створити самі будівельний матеріал. Зараз багато дітей, вони й не знають, з чого складається той чи інша будівельна продукція. Тому вони взяли самі, о, скільки піску, скільки цементу, їм було цікаво, о, в них співвідношення, о, перший раз не вийшло, вони побачать, як це пластилін, як ліплять, вони побачать, о, воно відклеюється, все, нам підходить, вони його можуть прижимати і побачити, і побачили, як відбувається форма.
співвідношення, так? А я читала, що вашу цеглу не треба випалювати.
Так, дійсно.
А, а як вона набуває міцності?
Ну, протягом трьох днів, воно, ну, більше її краще, щоб вона вистояла вона двадцять чотири дні. Але протягом трьох днів її також можна вже брати і з нею будувати будинки.
Я доповню, чому не потрібно випалювати, тому що це пресована цегла.
Так, і в подальшому, якщо це пресовано, ну, наші такі мрії, що ми, хоч, ми хочемо ще бруківку робити. Так само форму, матрицю придбати на той даний станок, і студенти створювати і робити бруківку. І окрім вони навчаться робити будівельний матеріал, вони будуть цеглу чи бруківку, і далі вони зможуть її вчитися ложити, практичні навики здобувати.
Ну, бруківку ви маєте на увазі, це оця плиточка, якою зараз викладаються доріжки в містах, в селах.
Перш... Так, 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 але вони там різні форми. Так, так, вони там є різної форми, є довгенькі, є тако прямокутні квадратики, і нею дуже зручно.
А я так розумію, що склад, що склад приблизно однаковий і в цієї...
Однаковий, так, так, да,
Так, тому за рахунок ось цієї прес-форми цегла і бруківка набуває міцності, тому вона дійсно міцна, не потребує випалення, не потребує додаткової температури, за витрат електроенергії, тому вона є дешевшою і міцнішою порівняно з тією цеглою, яка продається на ринку і яку випалюють у печах.
да, так, так.
А чому був вибраний саме формат лего-цегл?
Ну, Лего цегла, так як зараз початкова школа, фактично всі вчаться маленькі дітки будувати і розвивати свої навики із лего-конструктора. І, а тому, а, а зараз діти фактично наші, ну, наші зараз студенти, вони то вони якраз і вміють це будувати, строїти і лего-конструктором. А коли вони побачили це великих розмірів, таких як звичайна цегла, і вони коли почали з нею будувати, їм це дуже стало цікаво. І, і один за поперед одного тільки дайте я попробую, дайте я там поставлю там один стовпчик, той став, другий, інший, так.
А, а, ком, а комунікації в ній легше прокладати, наскільки я розумію, не треба ж робити
Комунікації,
Ну так, і
стіни, так?
ні-ні, там повністю круги і пази, і коли складається цегла на цеглу, там в ряду виходить пустоти.
Угу.
І ці пустоти можна без проблем робити комунікацію Проводку електро.
Ну і в рамках того, що ми хочемо, щоб наш проект був всеукраїнський, який для відбудови України спрямований, тому ми ж бачимо, що зруйновані будівлі відбудовують волонтери, тобто які не мають спеціальних будівельних навиків.
І
І якщо таку цеглу класти може не професіонал, тобто достатньо показати і швидко, легко її змонтувати, без додаткових
да.
І Пізанської вежі не
якихось професійних навиків.
Да,
Да.
вийде, так?
Тому, звичайно, ми от хочемо масштабувати цей досвід, аби для такої відбудови України використовувати ось таку цеглу, яка не потребує професійних навиків, вона не потребує лицевої і іншої сторони, тобто якщо кладка буде з двох сторін виглядати естетично гарно.
так, так. Да. Да. Дійсно. Да.
Ви говорите про те, що ця цегла екологічна. В чому її екологічність? Тому що якщо взяти звичайну цеглу, так вона теж, наприклад, з глини, ну, вона, вона обпалена.
Ото, що, ну, глина, ну да, ну вона опалена, а це виходить як гли-, пісок, глини, е, кар'єрний пісок, він глинястий, виходить цемент, що немає таких хіміч-, ну, домішок ніяких, що природні матеріали фактично.
Не виділяються ніякі хімічні сполуки, так?
Е, з-, ні, ніяких хімічних, так, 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 не, не, да.
Ну і порівняно з аналогами, які використовують гранітну крихту, то вона все-таки має певний радіаційний фон, і вона не настільки ем, придатна для, наприклад, будівель.
Ну, ми ще практикуємо чомусь. Да. Да.
Вона може використовуватися для паркану, наприклад, але для будівлі то вже ні, тобто все-таки не рекомендують.
Угу. Це аналоги, які зараз є на ринку.
Так, а наш порів, наша, наша перевага, що все-таки це пісок, і він не є радіоактивним, тобто пісок – це повністю екологічний матеріал.
Ну, так, так. Пісок, так. М. Ну, ми ж досліджуємо, ми, ми досліджуємо, пробуємо, <laughs> вчимося.
Так.
От виготовляється така екоцегла, легоцегла на базі от Немирівського будівельного коледжу. Чи не малі це такі потужності і чи впливає на вартість, на собівартість цегли те, що її за таким от захватом і учнівською цікавістю роблять студенти?
Ну, дійсно, це одного станка мало, він це на одну годину, ну, в-, протягом одної години вони можуть два за місяць зробити, це близько ста штук цеглин. Це виходить протягом години. О, але він трішки нагрівається, але треба, щоб охолов і далі працювали. Його одного це мало. Але в планах, щоб було два, три, чотири, це було б ще краще, бо тому що, що сто цеглин, а для будинку потрібно більше, то одного станка це нам дуже мало.
Кілька тисяч, так.
А ще бажано, щоб ще був лен-, лент-, ленточний трансформер, чи щоб цегла йшла по, не тільки замішувала, а автоматично вже відразу все в нас було.
Ну, масштабування – це наша наступна стадія, але оскільки наш стартап на стадії якраз зародження був, і ми виграли грантову підтримку в
Да.
Так, от розкажіть про грант.
розмірі п'яти тисяч гривень, тому, п'яти тисяч доларів, тому ми все-таки за цю, за ці кошти ми придбали те обладнання, яке в нас зараз є, але в цілому ми, звичайно, хочемо масштабувати наш проект і збільшувати потужності.
Ну, щоб це...
Ну, е, я читала про всеукраїнський фестиваль інновацій, е, і в, в одному, я так зрозуміла, в одному із, в одній з номінацій ви перемогли, так?
А, ну, ем, д- Дійсно, е, ну, трошки, трошки не так, тому що саме якщо ми говоримо про стартап е, е, Lego EcoBrick, то е, він брав участь у багатьох конкурсах, і всеукраїнських, і міжнародних, і в нас взагалі наші стартапи Вінницького національного аграрного університету е, беруть участь у різноманітних заходах.
Вигравши цей е, грант.
Це і всеукраїнський фестиваль інновацій, і тільки там перемогли трошки інші стартапи, е, це і Women's Pitching Day, і Young Innovation Hackathon, і е, так само брав цей стартап е, е, участь у е, м, конкурсах неодноразово, які е, організовані European Enterprise Network, це мережею, яка фінансує якраз стартапи і інноваційні розробки. Е, Тому цей стартап переміг саме е, у конкурсі, який був зорганізований Українським фондом стартапів, Міністерством освіти і науки і е, Мінцифри.
Да.
Е, Профінансований був ГІСТ, це е, Глобальний фонд інновацій через підтримку технологій та інновацій. Е, І там е, ми здобули номінацію, перемогу в одній з номінацій, їх було п'ять. Е, Фінансувалися двадцять п'ять українських стартапів, які мали готове наукоємне рішення. Ми перемогли у одній із номінацій, це саме будівництво та інфраструктура. І там отримали грант на придбання обладнання. І е, наша мрія, ідея нашого стартапу, ми е, втілилася в життя, ми придбали обладнання і запустили ось на такій стадії наш стартап.
Да.
Е, ну, але е, зі ста цеглин може бути і тисяча, якщо вони будуть заробляти самі на себе, наскільки я розумію.
Оце дійсно, так.
Е, і давайте все-таки поговоримо про те, для чого може бути застосована така легоцегла, тому що ви кажете, що з отих аналогів, які зараз є уже у продажу, можна побудувати, ну, переважно паркан, так?
Ну,
Тому що там є крихта, мраморна, мармурова крихта, яка впливає на екологічність.
мраморна ця кришка. Угу.
Тут екологічна цегла, з неї можна будувати будинки, так? Або відбудовувати.
Ну, об- обкладати, облицьовувати буд- будівлі, що вони гладенькі, форми красивої, еластичні, ну, і крім того, що зручно їх бистренько і швидко облицювати.
Облицювання.
Навіть перестінки так само можна, і вона е, вологостійкість в ній, особливо зараз в наш час, от е, в нас укриття. Укриття перестінки робити, чи швидко, щоб відновити укриття, то ця цегла в нас буде незамінна, бо й- нею швидко, дуже зручно, е, в- особливо в підвальні приміщення, вона, вона не буде, вона більше дов- довговічніша буде і
Тобто, а зовнішні несучі стіни з неї не можна будувати?
Ну, чому, облицювальні можна, можна, можна ж так само.
Облицювальні можна, так.
Ну, ми ще зараз, зараз, е, сер-, ну, про-, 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 перевіряємо нашу цеглу, ми, м, пробуємо, проб-, експериментуємо.
Ми досі експериментуємо із сумішами, ми використовуємо різні суміші для замісу і перевіряємо їх на витривалість, щоб пройти сертифікацію з різних сумішей, і далі вже можна було б надавати рекомендації для того, щоб чи можна використовувати для яку цеглу, з якого замісу, наприклад, з якої суміші використовувати для зовнішніх робіт, для внутрішніх і так далі.
Ми не... Да. Да. Для внутрішніх, да.
Тому
Але загалом, поки що з того, що є уже готове, розроблене, така цегла потребує утеплення, щоб будинок був теплий, якщо будувати зовнішні стіни.
Ну, да. Ну, бажано всередини, аж пінопластом, що це, ну як, так само він піску більше йде, і глинястого, що не такий, як зараз від сіву, вона холодна, а це глинястий пісок, вона чуть-чуть тепліша. І там всередині є в нас, е, е, пази, і всі пази можна керамзит запх-, або також, е, піною спеціальною, і так само, і це те саме утеплення, там же ж виходить, як ми утепляємо будинки.
Пази, піну спеціальну.
Пінопластом, так і це ми можемо всередині зробити.
Угу. Бо просто я думаю про те, що якщо утеплити тільки пази, чи не буде оцих місточків холоду там, де піни немає, де, де пазів немає, де вони стикаються.
А вони стикаються один на один, там немає, бо тому що воно не спеціальний клей, е, ло-, е, кладеться, наша цегла. Одна на, у нас немає цементного розчину, який буває і про-, і пу-, пустота виходить. А це виходить, вона вприті-, вприті-, йде одна на одну, в стик-в стик.
Угу. Як єгипетські піраміди, так?
Оце, так, оце дійсно, да, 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 дійсно.
Хто, хто, зна, хто знає, із чого будували єгипетські піраміди?
Безшовні, безшовні, так, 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 дійсно, <laughs> безшовні це.
Е, ну, але загалом, якщо побудувати, е, наприклад, паркан, то морозу, ви казали, що вона вологостійка, добре, морозу не боїться, не буде, тому що цегла з глини, вона має здатність, якщо не дуже, можливо, якісна, вона має здатність люсуватися, тобто так розшаровуватися.
Ну. І мороз, так, ні, ні. Ні, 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 там же ж пропорція глини невелика, виходить, і морозостійкість, і вологостійкість в неї йде там.
Угу. Е, я прочитала, що розробляли, працювали над розробкою, вдосконалення, можливо, цієї цегли, працювали три роки. Були в ці, за ці три роки якісь невдалі спроби? Чи опускалися руки, чи все-таки хотілося досягти результату?
Ну, дійсно, ми, ну,
Ну, ідея зародилася три роки тому, але від кожного конкурсу, який, в якому ми брали участь, у кожному грантовому конкурсі, кожен наш експеримент, не можна сказати, що він не був вдалий, він удосконалювався, і те, що ми брали участь у таких міжнародних заходах, шукали іноземних донорів, вітчизняних партнерів, це тільки удосконалило наш проект, і ми здобули додаткові навики, і це досвід, тому що, наприклад, мова стартапів, вона англійська.
на ми ще, ми,
І презентація стартапу має теж відбуватися так, щоб її можна було зацікавити інвестора протягом дев'яноста секунд, тобто за три хвилини зацікавити в суті проекту, щоб він захотів в тебе вкласти кошти. Можливо, ви навіть і бачили, як в американських фільмах, коли забігає там підприємець-початківець у ліфт і намагається переконати, поки інвестор піднімається з ним в ліфті, щоб він профінансував цю його ідею. От так само і в стартапах. Тому ми навчилися більш лаконічно викладати свої ідеї, розповідати, про що наша українська розробка, навчилися шукати спільну мову з іноземцями, тому що ми вважаємо, що залучати іноземні інвестиції для відбудови України, для розвитку вітчизняної науки – це пріоритет для нас, а не залучати, наприклад, державні кошти.
Да. Да.
Все-таки тут і масштабувати наші вітчизняні розробки, які зроблені студентами і талановитими викладачами тут в Україні. Це, це, це ми, нам здається, це вдалі спроби, і ми ніколи не опускали руки, і більше того, з цим стартапом ми хочемо його дорозвивати, масштабувати, і вже брали участь в кількох заходах, уже після того, як виграли саме, ось, наприклад, цей ГІСТ Pitch Days, і після цього ми ще очікуємо теж позитивного рішення, можливо, дасть Бог, ми ще виграємо додаткове фінансування.
От, власне, про додаткове фінансування. Ви кажете про те, що намагаєтеся створити нові формули, додаткові формули, пройти сертифікацію. І я так розумію, зупинятися на грантах не збираєтеся. Тобто все одно будете пробивати оцей шлях, так?
Так, ми тор- хочемо торувати, звичайно, цей шлях, ми експериментуємо з сумішю, ми її перевіряємо, ми за, так само хочемо і проходимо зараз патентування промислового зразку, тобто це і розмір, і вага цеглини, її конфігурація, і так само саму суміш, саме яка буде найбільш вдала, ми хочемо теж запатентувати і після цього масштабувати досвід. І ми не лише будемо комерціалізувати власну інноваційну розробку, і це додаткове джерело залучення для і коледжу, і для університету коштів, але все-таки ми хочемо в майбутньому і мати таку соціальну мету. Ми хочемо навчати і органи територіального управління, самоврядування, і, можливо, місцевих бізнесменів в тих територіальних громадах, які зазнали найбільших руйнувань, що можна легко, швидко відбудувати їхній втрачений житловий фонд, зруйнований російським агресором, для того, щоб ми їх навчимо, як це робити, а вони можуть такі виробництва поставити в себе в громаді і допомагати своїм місцевим мешканцям відбудовувати Україну.
Ну, це така майже соціальна мета, навчальна мета. Але якщо ми говоримо про мету, власне, комерційну і про те, що цей стартап може розвиватися і розвинутися у повноцінний, ну, я навіть не знаю, скажімо так, чи бізнес, і Україні дійсно треба буде відбудовувати, уже треба звільнені території відбудовувати, ну навіть не чекаючи повно, закінчення повномасштабної війни.
Дійсно.
І потрошки це робиться, тому що людям, люди повертаються навіть за кордону і не всім є де жити. Але коли повномасштабна війна закінчиться, і взагалі коли закінчиться будь-яка війна на території України, будемо сподіватися, що це буде якнайшвидше, нам треба буде продовжувати війну за життя і за житло людей. І я так розумію, що, можливо, там, де менше постраждали громади, там люди будуть просто, можливо, брати державне фінансування чи там своє, не дочекавшись державного, намагаючись відбудувати якусь там одну зруйновану стіну, перекрити дах. Але є ж міста, містечка, села зруйновані повністю. Якщо люди туди захочуть повернутися, це будуть великі державні проекти, наскільки я розумію, з такими великими державними підрядниками. І це можуть бути великі замовлення оптові на таку от лего-цеглу, з якою можна легко і швидко побудувати, відбудувати, відремонтувати.
Мгм.
Чи є у вас отака мета кінц-, спів-, співпраці кінцевого продукту, власне, з державними закупівлями? Не маленькими там, такими бізнес-проектами, а великими державними закупівлями?
А, ну, звичайно, ми, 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 мрі, ми, ми, так, ми, ми мріємо комерціалізувати і
Оскільки цегла дешевша, ніж аналоги.
Ну, да.
максимально отримувати теж економічний зиск. Да? Це поганий той солдат, який не хоче стати генералом, але в даному випадку ми все-таки розраховуємо на власні потужності, не хочемо розкривати всі секрети, але у нас вже є, ми бачимо, є замовлення, наприклад, від, е, в Київській області відбудовують котеджне містечко зруйноване, і нам запропонували уже, уже теж, е, щоб ми виступили партнером і придбали нашу цеглу.
Так.
Та? Тому ми готові співпрацювати, ми хочемо вивчити, який розмір замовлення, скільки ми можемо виготовити, аби не підвести.
На одному станку.
Та?
Ну, тож,
Тому ми хочемо пропонувати те, що ми можемо, і в подальшому, звичайно, якщо ми будемо комерціалізувати і заробляти відповідні кошти, ми хочемо розширити це і не тільки одну цеглу виробляти, а й в подальшому все-таки і змінювати її, і інші види продукції, щоб ми могли масштабувати свій досвід. І це перше, так само звертаються до нас сільськогосподарські виробники для відбудови якихось окремих будівель, але ми хочемо все-таки обіцяти те, що ми можемо виконати на даному етапі, а в подальшому, звичайно, хочемо добитися успіху такого більш потужного, і це було б тільки за, якби ми могли не тільки державного інвестора здобути, а й, наприклад, приватні підприємства, які готові вкладати кошти.
це тільки початок. <laughs> Тільки початок.
Бо от просто я вас слухаю і думаю, наскільки круто може змінитися навіть сама якість освіти, коли Освітній заклад має при собі місце, де він може забезпечити роботою, ну, принаймні певну частину своїх випускників робочими місцями.
Да.
І це і практика, можливо, можливо, не на все життя, можливо, на якийсь там певний період для здобуття досвіду.
Угу.
Але це і практика, і робота молодому спеціалісту, поки він не наб'є руку, скажімо так, і чи не наважиться заснувати якийсь там власний бізнес.
Да.
Це залишення кадрів в Україні, робочих рук в Україні, що теж буде дуже важливо. І важливо і на сьогоднішньому етапі, і буде, ну, надзвичайно важливо на етапі відновлення України.
Так, так, да.
Питання тільки в тому, чи законодавство дозволить так розвиватися навчальним закладам.
Не бачу тут ніяких перешкод. Справа в тому, що те, що студенти в рамках здобуття там виробничих практик здобувають і на практичних навчаннях ці навики, це тільки позитив. Ми бачимо, як рухаються європейські країни в напряму дуальної освіти, де сімдесят відсотків практика, тридцять відсотків – це теоретичні знання, тому це тільки позитив. А щодо того, чи ми зможемо наймати, наприклад, якщо будемо розширювати виробництво і наших студентів, чи навіть наших випускників уже в подальшому, то тут нема жодних перешкод, можна оплачувати роботу, це може бути і сезонне, і погодинне, від виробітку, тому тут немає ніяких перешкод.
Угу.
В нас в університеті створені для цього всі умови, в нас є відповідні відкриті рахунки, які дозволяють реалізацію наукоємної продукції, і коли будуть надходити перші замовлення, з цих замовлень теж відкладати, відкладати кошти на таку статтю витрат, як заробітна плата. Тому нема перешкод в державі, слава Богу, все добре.
Да, саме зараз за програмою навчальна практика, і всі діти, якраз наші студенти, будівельники, вони проходять навчальну практику відразу на виробництві. І вони вже за три години вони інноваційним вміють станком працювати. І вони вже вивчають і техніку безпеки, і як себе поводити біля того станка. Вони вже саме розуміють і тепер знають, як це виготовити даний матеріал і як з нього далі побудувати будинок. Оце я
Чи можна
Що
ще...
зарахувати їх майстрами.
ж,
Це майстрами вже можуть бути.
що ж, ну приємно, що такий стартап розвивається і, я впевнена, набуде великої популярності саме з території Вінниччини.
Да, і студенти ще вчаться писати ці стартапи.
Дякуємо.
І це.
Нашим слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про екологічну лего-цеглу, яка не потребує випалювання і буде використана для відбудови українських міст, сіл і містечок. Гостями студії сьогодні були автори стартапу і продюсери вінницької лего-цегли на українському ринку, методистка Немирівського фахового коледжу будівництва, економіки та дизайну Вінницького національного аграрного університету Людмила Яхно та проректорка Вінницького національного аграрного університету Інна Гончарук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.